А, давай по рофлу попробуем. Нет, то поменяем. Та ёпта, треба було, що в іншу сторону вийшло. Куда його? Куда? Неужели я кібером ставлю? Ну ніхто не пускається низько. Всім привіт, на каналі ZHEMYCH. Давайте поговоримо про тактику. Наша схема сьогодні була 4-1-2-1-2. Широка, це дуже прикольна схема. Це відео, напевно, більше для тих, хто максимально слабко грає. Я граю в шостому дивізіоні. Ну як, мене вкинуло в шостий дивізіон, і я страдаю. Перемогти максимально тяжко і в більшості випадків нереально, тому що тут грає дуже багато кіберспортсменів. Діви, наприклад, я сьогодні пак не відкривав, тому що я тупо не зміг залутати. Коротше, до чого я веду? Вчора я програвав, програвав, програвав і відразу і думаю, треба поміняти яку схему. Сразу хочу сказати, тим, хто грає слабко, не бійтеся міняти схеми. І саме головне, особу увагу не звертати на ці плюс-плюс, на цю роль плюс-плюс. Да, це саме головне, коли у вас там є роль плюс або роль плюс-плюс, вони грають краще, в рази розкриваються на полі, але на це не треба робити великий акцент, тому що цим самим ви себе будете заганяти в пастку. Наскільки це я зрозумів. В майбутньому, через якийсь місяць, коли ви вже будете плюс-мінус вигравати, ви далі вже будете підстраюватись під себе і під ці ролі, і це буде хорошо. І так, вчора я програю, вирішив поставити цю схему 4-1-2-1-2 широка і ставимо зразу стиль розвитку атаки на баланс і захист можемо поставити на 50 або нажимаємо Y, або у вас там, я не знаю, що там, якщо у вас заплоки. Можемо поставити тут ще, не знаю, 40, 45. Я б на 40 би поставив, було б огонь. І переходимо до самих гравців і вратар. Тут ми йому ставимо захист, ми не ставимо йому баланс, щоб він не піднімався вище. Далі. Настраємо це без м'яча, я вже надіюсь, всі це зрозуміли. Далі, захисник, тут теж захист, ставимо так само, Конате теж ставимо захист, хоча в нього є тут роль опікун. Нам не треба, щоб він вище піднімався, у нього є розігруючий защитник, нам теж не треба, щоб він піднімався до ЦОПа і забігав в зону ЛЗ. Тому ставимо захисник і акцент на захист, не на баланс, щоб він не бігав опять де не треба, а він бігав чисто в захисті. Крайнім, не звертати на мій состав кожного разний, Хенрі, Анрі, Ріко. Тут крайній захисник ставимо йому, він в цій схемі не потрібен, щоб він бігав до флангу, щоб він був фланговим, щоб він не піднімався до мого вінгера. І на балансі так само справа, так само крайній захисника ставите. Далі у нас є Матюїді. Тут цікаво, у нього є роль утримання, двойна роль, це дуже круто. Ви бачите по цим квадратикам, куди він опускається, куди він рухається. Це прикольно. Я його ставив вчора. Спочатку я його поставив не оттянутим плеймейкером. Я його поставив в... Боже, де це воно? Тут нема такої ролі. Ага, я його поставив центральним півзахисником. Знаєте чому? Дивіться, якщо ми сохранимо. І коли в атаці у нас буде, то Матюїді буде прям чуть ли не п'ятим захисником. Я пограв і мені не сподобалось. З м'ячом це так, як вони буде в атаці. Тобто всі гравці атакуючі пішли вперед, а опорник ваш буде зміщатися вниз, друга якась обрізочка, ну ви зрозуміли. Мені так не сподобалося, я поставив йому роль утримання плюс-плюс.
І він більш краще себе, він не сильно притискався до захисників і трошки вище зустрічав обрізки або якісь контратаки СОПа. Ну, тут захист ставимо. Свободне переміщення ставимо, тому що він буде бігати по всьому полю, нам це не потрібно. Ставимо захист дефолт. Далі у нас є такі гравці, як. Ну, до речі, можна його поставити ще оттягнутим плеймейкером. Він буде плюс-мінус на тому самому місці стоять, але я поставив йому утримання, тому що у нього є роль плюс. Але плюс-плюс. Але потягнутий плеймейкер теж непогано. Він по факту, якщо ми зараз він в захисті, якщо ми з м'ячом, він буде на тій самій позиції ставити, грати. Якщо ми поставимо удержання, то при атакі він трошки вверх іде. Тому. І цим самим, коли йде атака вверх, він піднімається вверх, і коли якась контратака, то він вже сразу бам і все по вашого притримує. Тому я поставив утримання. Переходимо до вінгерів. І тут взагалі немає що робити, дивіться, ставити йому інсайд, коли буде забігати на зону ЦАПа і ваших двох форвардів, які ви маєте, це без толку. Далі, вінгер ще можна подумати. Далі, фланговий плеймейкер аналогічно, нема сенсу, бо тому що у вас там є, наприклад, мій ЦАП Одегард, який він буде з тобою один одному мішати. Є фланговий півзахисник, який буде трошки зміщатися в центр, це можна ж подумати. Інсайд теж сюди не треба. Тобто ви сюди ставите либо вінгера, либо флангового півзахисника. Дивіться, якщо ми йому ставимо флангового півзахисника, це зараз він без м'яча. Якщо ми поставили флангового півзахисника і нажимав атаку, то він опускається по факту нижче. Нам треба, щоб він трошки вище піднімався. Це, як на мене, не зовсім підходить, тому ми йому ставимо просто вінгера. І він, виходить, при атаці йде трошки вверх. Ну, ви зрозуміли, ви бачите. На тій квадраті, коли він може підніматися. Тому тут по дефолту, тому що нам треба, щоб він сміщався в центр поля, тому що у нас є ЦАП і у нас є два форварда. Так само з правим півзахисником аналогічно, нам тут вінгери на балансі, бо тому що ми можемо поставити на атаку, але якщо ми поставимо на атаку, і ви бачите, куди він буде бігти. Можна поставити одного вінгера, о, да, одного вінгера правого атака, лівого атак, один на балансі, другий на атаці, але той, що на атаці, він просто не буде опускатися нижче і не буде допомагати вашому правому півзахиснику, ну, за правому захиснику, точніше. Тому тут дивитися треба по своїй грі, хто як грає. Далі у нас є плеймейкер, у нас є ЦАП, і в нього є роль плеймейкер, і вона мене повністю, як то кажуть, устраює. Ставити йому полувінгер нам не потрібно, тому що у нас є на фланг гравці, зачем, щоб нам ще один гравець туди забігав. Далі тягнутий форвард, зачем, якщо у нас є, навіщо, якщо у нас є два форварда і так. І тому ми ставимо плеймейкер плюс, плюс у нього якраз є роль, і це дуже добре. Якраз він себе чітко буде. Він грає на балансі, якщо ми поставимо свободне переміщення, не знаю. Можливо, він буде мішати, неможливо, він буде мішати нам, нашим двом захисникам, він буде переміщуватися, і вони будуть просто-напросто не розуміти один одного. Тому ставимо на балансі. Далі, у нас є два форварда.
Він дивиться, що в мене тут Бовен, тому що в мене трошки немає ким грати, тому я так ставлю. Дарвін Нуньєс є. Відбитий форвард. Ви бачите, він трошки вниз може зміщатися. Ми можемо поставити йому бом-бом-бом. Нападаючого може поставити, у нього теж є роль нападаючого. Сам нападаючий буде саме раз, і так само Бовіну. Відвинутий форвард, либо ложна дев'ятка, і теж нападаючий, у нього є роль нападаючого. І тут ставимо акцент в атаку, тому що тут міняти не можна. І отако воно буде. Це без м'яча, коли просто в захисті так вони будуть розташовуватися. Коли ми будемо йти в атаку, вони тако будуть розташовуватися. Тому пробуйте цю схему, попробуйте цю схему обов'язково. Якщо ви слабко граєте, якщо у вас не виходить грати, треба міняти різні схеми. Я, знаєте, скільки схем вже попробував? Цю схему у мене вчора більш-менш непогано вийшло. Я не скажу, що я виграв би цю схему, але я один матч я 2-1 вигравав. Увы, нічия 2-2, СОП на останні хвилини забив. Наступний матч і вигравав 3-1, думаю, ну нарешті я вже посмакую цією переможкою. Фіга. 3-3, ну лагало. Вчора вечором лагало, не знаю як у вас. Вчора яке було число? Вчора було 25 вересня, вечірком часов 9-10 годині лагало піпець. І я упустив перемогу в 3-1 і в итоге 3-3 нічия. Таке діла. Але мені сподобалося, я буду продовжувати даною схемою грати. Ще раз повторюсь, без м'яча, ви настраєте без м'яча, і це як буде ваша, вони розташовуватися при захисті, а з м'ячом це коли ви будете йти в атаку, контратакувати. Якось так, пробуйте. Якщо вам треба код, можу кинути код. Не дає його на SL1. Ой, наконец-то нормальна атака. Захист важко скерувати. Да, це в мене оця проблема в тому, що я не можу навіть довести діло до удара. Я програю катки не за те, що я не вмію захищатися, а за те, що я не можу довести діло до удара. Тобто я не можу вдарити і не можу забити гол. Та йопта, треба було що, в іншу сторону бити чи що? Туда його! Туда, блін! Неужели я кібером став знов? Ну, низ теж опускається низько. То ти як ти затащиш, ти шо? Давай, Сорлотик. Давай, мальчик. Ну нет. Пас. Пас. Туда! Ну як не туда, ну баш.
Бам! Дарвін Нуньєс, Дарвін Нуньєс! Дарвін Нуньєс! Ти шо, ти шо? Ти легенда Ліверпуля чи що? Диви, що робить, ти шо там танцюєш, блін, брейкданс? Ні, ця схема прямо, це, наверное, я буду, наконец-то я знайшов своє. Бачите, добре, що мені в голову прийшло. Туда, ZHEMYCH таке не прощає, ZHEMYCH таке не прощає. Просто не прощає.